Привіт, це Академія Galaxy. Тут ми навчимо вас використовувати функції смартфона та реалізовувати творчі задуми, щоб ваш фото і відеоконтент вийшов на новий суперпрофесійний рівень. У новій лінійці Galaxy S23 покращена система стабілізації, тож всі трендові зйомки, для яких професійні оператори використовують складні і важкі пристрої, стали доступні і вам. І наша перша лекція присвячена саме руху камери. Тож знімайтеся зі штативів і погнали за новими скілами разом з Сашею Наконечною. Лайфхак від Саші – рухома камера.
Для того, щоб зняти максимально плавно в русі, вам знадобляться м'які ноги. Ваш рух як оператор має бути непомітним. Для цього кроки мають бути м'які, і в цьому вам допоможуть напівзігнуті коліна, а руки максимально стабілізовані. Давайте спробуємо зняти відео-візитку в русі. Для початку вімкнемо режим суперстабілізації в налаштуваннях камери. Це допоможе не тільки у вирішенні проблеми тремтіння рук, а й дозволить сміливо знімати відео у русі, що для нас зараз максимально доречно. Я знімаю відео у форматі 4К 60 кадрів для кращої деталізації та оптимальної якості зображення, а також це дає змогу сповільнювати кадр без втрати якості, якщо це мені знадобиться. Кожен кадр має закінчуватися переднім планом і починатися так само з переднього плану. Буде круто, якщо цей план ще й буде збігатися по кольору. Також, знімаючи в русі, нам потрібно зафіксувати експозицію. Для цього натискаємо на екран та тримаємо до того моменту, поки не з'явиться замочок. А після цього вже регулюємо експозицію, як нам потрібно. А тепер змонтуємо наше відео. І в цьому мій незамінний помічник S Pen, що дозволяє мені різати кадри набагато точніше. Тепер ви розумієте, чому я шукала подібні по кольору та текстурі передні плани, бо склейки виходять дуже непомітними та приємними для ока. А про передачу кольорів Samsung я просто промовчу. Ви й самі бачите, яка це краса.
Ви вже знаєте, як і для чого працює передній план, але ним може бути будь-який предмет, який ви візьмете з собою. Давайте спробуємо зробити той самий прийом, але переднім планом нам буде слугувати парасолька.
Лайфхак від Саші – мобільний передній план.
Для зйомки обираємо той самий формат 4К 60 кадрів. Та не забуваємо про експозицію. Вона потрібна ще й для того, щоб кадр автоматично не ставав світлішим або темнішим, коли трапляються предмети різного кольору або різної освітленості. А ви знали, що у Samsung Galaxy S23 Ultra мега чутлива діафрагма? Простими словами, вона дуже круто знімає при мінімальному освітленні. Не забувайте вмикати функцію нічної зйомки. Якщо ж ви вибагливий контент-мейкер, можете робити ручні налаштування камери для зйомки, використовуючи режим професійного відео. Для цього вручну налаштовуємо ISO, фокус, баланс білого.
Лайфхак від Саші – переворот камери.
Навіть звичайний переворот камери, знятий в сповільненій зйомці, може виглядати ефектно. Просто обертайте смартфон і намагайтеся не загубити об'єкт в кадрі. Важливо, поворот камери робимо в одну сторону. Кожна сцена знімається на різних крупностях. Це набагато цікавіше буде виглядати в монтажі.
Хочете ще більше цікавого та навчального контенту? Тоді приєднуйтесь до нашої спільноти Galaxy Academy, де ви знайдете багато порад від наших менторів та експертів, спілкування в колі однодумців, цікавий ексклюзивний контент та, звісно ж, челенджі з подарунками. Вся інформація в описі під цим відео. Створюйте ваші рілс про фото і відео з наших лекцій та публікуйте в Instagram з хештегами Nightography та Galaxy Academy та вигравайте подарунки.